Наш світ змінюється дуже швидко. Ми постійно в русі, зранку в діловому стилі, а вже ввечері непередбачувана зустріч. Нова колекція від модного бренду KRISSTEL – це саме той одяг-трансформер, який швидко перетворюється в різні стилі. А одна річ може стати міні-гардеробом.
Трансформеры – это вещи, которые отличаются от остальных вещей своей, можно сказать, уникальностью и тем, это особенно важно, ручным подходом. То есть эти вещи создаются в основном вручную. Так как трансформация, она всегда требует точности.
Одяг-трансформер – це коли комфортно, зручно і дуже практично.
Сейчас я вам покажу одну из наших моделей – жакет-трансформер. Зачем покупать жакет, жилет, когда можно купить один трансформер в Кристел?
Сукні, пальта та піджаки від модного бренду KRISSTEL – це цікаво для сучасних людей, які цінять інтелектуальний одяг, простоту, вишуканість і досконалість.